Ех, привіт, друзі.
Привіт.
Не хочеться сьогодні взагалі говорити.
Як я тебе розумію? Хочеться увімкнути якусь депресивну музику, лежати на підлозі і просто плакати.
Майя, Майя, зупинись, бо ще декілька твоїх слів, і я зараз заплачу. Прям тут і заплачу. Чому в тебе поганий настрій? Та виключи вже цю музику, альо!
Мені здається, що я нещасна. Та й взагалі, що таке щастя? Хоча, якщо чесно, без цієї музики настрій трошки краще.
Ой, досить складне запитання, знаєш. Ну, але давай спробуємо знайти на нього відповідь. Що ж, любі друзі, не будемо сьогодні сумувати, давайте краще побалакаємо про нещасливі звички. І що ж таке для нас щастя?
Так, залишайтеся з нами.
Майя, а що робить тебе нещасною?
Насправді, зовсім недавно я зрозуміла, що мене легко зробити нещасною. Я залежна від людей, і я з дитинства хотіла навчитись, щоб моє щастя від них не залежало, щоб люди не були прямим постачальником щастя в моє життя, щоб я шукала його у вічних якихось, можливо, ресурсах. Але зараз, у цьому віці, я розумію, що я залежна. Я залежна від тих, хто мене любить. І якщо вони перестають мене любити, я стаю нещасною, я відчуваю себе нещасною. Нещасною мене ще робить те, що я не можу щось пояснити. Наприклад, коли в житті трапляється якась ситуація, яку я не в силі пояснити, осягнути і зрозуміти. Я справді зрозуміла, що мені хочеться контролювати своє життя повністю, ніби знати, що буде в майбутньому, і наперед бути до цього готовою. І коли йде не за моїм планом, мені стає сумно, і я відчуваю себе нещасною знову. Тому, на жаль, нещасною зробити мене дуже легко.
Знаєш, і в першому, і в другому випадку все схиляється до емоцій. Я слухав недавно підкаст одного психолога, який говорив, що люди бояться не майбутнього, а вони бояться тих емоцій, які вони будуть відчувати в тій чи іншій екстреній ситуації. Тому мені здається, що це просто емоції, які властиві кожній людині, і цього не варто боятися.
Та не варто боятися того, що ми почуваємо себе іноді нещасними, адже люди кажуть, що без темряви не буває світла, без ненависті не існує любові і так далі. І без самотності ми не можемо до кінця відчувати себе повністю щасливими поряд із кимось іншим. Але я хочу зауважити, що самотність для мене – це не каторга. Я люблю бути одна.
Але коли я почуваю себе самотньою, покинутою, то мені здається, як і в будь-кого іншого, це викликає справді в мене негативні емоції. Тому та, тоді я трошки така подавлена, скажімо так. Але ця подавленість, в принципі, частково направляє мене в якесь русло, яке потім створює щось прекрасне в плані творчості і так далі.
Частково тобі подобається?
Тому нещасні люди часто геніальні люди, я б сказала.
Угу.
А що для тебе щастя? Давай ми більше сфокусуємось на чомусь хорошому.
Я думаю, що для мене щастя – це емоції, які я отримав від цього світу. Тому що це, напевно, най... От, ну, якщо не найголовніше, то одне із найголовніших, що можна взяти з цього світу. Емоції, вони завжди будуть закарбовуватися в моїй пам'яті, і я буду дуже-дуже довго про них пам'ятати. Емоції першого побачення, <laughs> емоції тоді, коли тебе вітають з днем народження твої рідні батьки. Багато різних емоцій, і вони завжди будуть залишатися з тобою, як спогади. І спогади – це, напевно, найважливіше, що є зараз у нас. Воно дорожче за будь-які гроші в цьому світі.
Спогади – це скарб нашої старості.
Так, я з тобою повністю згідний.
А ще я недавно чула, що щастя – це тимчасова зупинка, а не пункт призначення. Що ти думаєш стосовно цього?
Угу. Е, я думаю, що щастя, воно завжди з нами є. Не, мені здається, що як можна жити без щастя? Воно завжди поруч з нами, тільки просто в ті чи інший момент життя воно <laughs> ніби менш або більш. Тобто ми можемо бути більш щасливі і менш щасливі. І це нормально, тому що життя – це свого роду такі каруселі або <laughs> максимально банальна цитата – набір клавіш фортепіано, який складається з чорних і білих. Але в цьому і є щастя.
Щастя всередині вас.
Відчувати, щастя відчувати. Навіть оцей біль, переживання – це також щастя. Тому що хтось і цього не відчуває. Хтось загинув, хтось не зміг пройти якийсь етап в своєму житті і покінчив життя самогубством, хтось перервав своє життя, а ми маємо щастя відчувати.
Для мене щастя – це найперший вибір. Тому зараз ми поговоримо, що ми обираємо своє щастя і обираємо своє нещастя.
Ну що ж, друзі, а зараз ми вам дамо десять важливих порад, як зробити себе нещасливими.
Поїхали!
Перше – це скарги. Скаржитися на обставини, що вас оточують, на життя, на людей. Це ваша запорука нещастя. Не забувайте робити це постійно і розповідати про те, який ви нещасний всім, хто поруч біля вас. От не забудьте це зробити.
Обов'язково, наголошую, обов'язково порівнюйте себе з іншими. Це завжди безпрограшний варіант, без винятків, тому що в світі завжди знайдеться хтось розумніший, багатший, красивіший і кращий в цілому. Погляньте лише на соціальні мережі. Так можна і в депресію впасти, це ж ідеально. Постійно прагнути стати краще за інших можна заробити собі купу неврозів. Ну, хіба не чудовий план?
Цікаво.
Як Петрик про мене думає? Чи добре я сьогодні вдягнутий, чи ні? От треба завтра вдягнути найкращу кофтинку, щоб він подумав, що я найкраще виглядаю. Друзі, моя порада вам – не забувайте про думку інших. Якщо ви постійно шукаєте схвалення оточуючих і робите, як кажуть інші, то і життя ви проживаєте не своє, а когось іншого. Тому так це і робіть, бо ж іншим краще знати, як вам жити, правда ж?
Звичайно.
Без сумніву, це так зручно. Не зраджуйте цьому, не слухайте себе і своє серце, слухайте он Петрика, він краще знає.
А також шкодуйте про минуле і тривожтесь про майбутнє побільше. Теперішнє ж воно зовсім і не має значення. Минуле має залишитись в минулому? Ах, хто це сказав? Звісно, ні. Ми повинні бути нещасними. А за чим нам тоді плакати? Без варіантів треба написати колишній або повертатися на ненависну роботу, де вас принижують і не поважають. Про майбутнє тільки й варто турбуватися. Ніхто з нас не може знати напевно, що буде завтра. Тримайте фокус уваги тільки там. І ніякого теперішнього життя. Повторюю, ніякого. Погляд або назад, або вперед. І щастя не гарантовано.
Друзі, а ви помічали, як часто ми самі себе накручуємо через якісь маленькі дрібниці? В результаті виявляється, що і проблема то не була великою, а нервові клітини вже все, втрачені, поїзд поїхав. Це правильний шлях, адже все складається з дрібниць. Накручуйте себе іще, і ще. Уявіть, що ви бігуді, не зупиняйтеся, накручуйте себе, накручуйте, накручуйте.
А також основне, що вам потрібно зробити, аби бути нещасними, це навчитись себе не любити. Ось ця звичка точно ще нікого щасливим не зробила і ніколи не зробить, бо навіщо любити себе? Не робіть собі компліментів і не приймайте їх від інших ні в якому разі. Зробіть собі кокон і просто живіть там. Друзі, сподіваємось, ви зрозуміли, що кожну цю пораду потрібно використовувати навпаки. Будьте щасливими і не сумуйте.
Рожеві жарти.
Майя, якби ти знала, як я сильно люблю свою роботу.
Але ти ж не маєш роботи.
Ха, от тому я її і люблю.
Друзі, часто буває таке, що у нас є все для того, аби бути щасливими, але незадоволення в якихось моментах ніби не дозволяє зануритися у це щастя з головою. Тому давайте розберемо декілька причин, через які ми можемо відчувати себе нещасними. По-перше, ви можете не розуміти, що таке щастя.
Звичайно, його неможливо оцінити і виміряти, але те, що робить щасливим одного, зовсім може і не підходити для іншого. Тому якщо ви відчуваєте себе нещасливими, подумайте про те, що саме ви зараз оцінюєте. Напишіть своє визначення щастя. Це одна із ключових вправ у психології.
Друзі, пам'ятайте про своє здоров'я і що з ним потрібно товаришувати. Це один із факторів, який по-різному може впливати на рівень нашого щастя. Безліч досліджень вже давно підтвердили прямий зв'язок між фізичною активністю, повноцінним сном, здоровим харчуванням і щастям. Якщо ви до сих пір ще не практикуєте такий спосіб життя, то, можливо, прийшов вже час це зробити і змінити свій фізичний стан.
Наступна причина, через яку ми часто обкрадаємо своє щастя, це почуття провини. Дуже часто люди думають, що не заслуговують на щастя. Вони відчувають почуття провини, коли в їхньому житті все добре, адже хтось інший в цей момент проходить своє випробування. Дуже легко це відчути під час війни, коли ми часто не дозволяємо собі проживати якусь радість, оскільки хтось зараз сумує і не має такої можливості. Повірте, ваше нещастя когось щасливим однозначно не зробить, тому ви не повинні почувати незручність через своє щастя. Насолоджуйтесь ним сповна, доки ви справді можете.
Друзі, і напевно найголовніше – це поспілкуйтеся з Богом. Станьте на коліна і не будьте скупими на емоції. Постарайтеся сказати Богові все те, що у вас зараз лежить на серці, що вас гнітить і тривожить. Просто попросіть в нього допомоги. Будьте перед ним тим, хто ви є насправді, тому що він все зможе зрозуміти. Можливо, він вже щось приготував для вас, тому шукайте щастя в Бозі.
Друзі, звичайно, визначення поняття щастя у кожного своє, адже когось робить щасливим кохана людина, діти, можливо, дощ, можливо, домашній улюбленець, тому використовуйте маленькі поради і ніколи не дотримуйтесь порад нещастя. Щастя – це глина, тому ліпіть з неї справді те, що буде робити вас радісними і щасливими.
Шукайте щастя в Богові, адже ніде більшого щастя немає. Не засмучуйтесь через дрібниці і старайтеся дарувати щастя, тепло і свою усмішку іншим, адже для когось щастя – це саме ви.
Якщо вам подобаються наші програми, ми запрошуємо вас у наш телеграм-канал, де ви знайдете набагато більше цікавої інформації. Дякуємо за те, що ви були з нами. З вами були та Рома.
Майя?
До зустрічі, любі! Па-па!
Па-па!
Я вештався світом, шукав дивні квіти, з кожним наступним кроком рахував роки. Твоїми ногами знаходив занедбані храми, серце відлите в камені, легшало навпаки. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує, мов позаду йдеш або дивишся на мене крізь світ. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все охоплено твоєю владою. За собою ведеш, вимальовуючи слід. Буває, злітаю, хочу сховатись від зграї, все вмить завмирає, коли очі твої кидають пелюстки. Я все розумію, але недосяжна мрія буде жити після того, як дістанусь твоєї руки. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує, мов позаду йдеш або дивишся на мене крізь світ. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все охоплено твоєю владою. За собою ведеш, вимальовуючи слід. Іде, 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 іде. Ти завжди зі мною поруч, праворуч або ліворуч, в розмовах сторонніх людей я чую твої думки. Проте донестями мусимо бавити себе почуттями. Йдем по одному колу, наче стрімкі струмки. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує, мов позаду йдеш або дивишся на мене крізь світ. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все охоплено твоєю владою. За собою ведеш, вимальовуючи слід.